Всім бажаю здоров'я, добрий день. Дивлюся на дії депутатів. Прийняли цей законопроект скандальний про мобілізацію та демобілізацію, якої демобілізації нема по факту. А про що раніше і говорилося. Зябко зранку. Я от дивлюсь, розумію, що депутати роблять все не для людей. А чого так? Тому що вони хочуть жити зажиточно, хочуть жити, як і раніше, щоб нічого їх не позбавляло і тому подібне. Це скандальний законопроект. Я думаю, мабуть, буде мітинг в Києві і треба скидати депутатів, гнати їх нахуй на війну, гнати силовиків на війну, гнати поліцію на війну. Навіщо поліція? Вони присягу давали. Прокурори і тому подібне, блядь, інші сили і структури давали присягу. Чому звичайний громадянин має йти захищати поліцію, Нацгвардію, прокуратуру? Чому звичайний громадянин, такий як я, має йти, ризикувати, захищати оцих, блядь, виродків і, типу, як вони кажуть, блядь, захищати свою Україну, свою землю? Блядь, я плачу податки, я працюю, я купую продукти, сплачую податки, і це все йде на ці силові структури. Чому ці силові структури, які давали присягу на захист України і цілісність, і, і на захист громадян, громадян, таких як я, я громадянин, і мені подібні, я зараз кажу за себе, а вже хто там розуміє, про що я кажу, та й зрозуміє, про що я маю на увазі, що за кожного громадянина вони давали присягу, що служу українському народу. Вірно ж так в присязі сказано? Я не знаю, я не служив, у мене немає, нема в мене хисту до військової служби, нема, ну нема тяги, ну, блядь, я не знаю, якщо мене і заберуть оцим силовим методом, то я просто буду, блядь, таке відірви і викинь, що вони будуть жаліти, що вони мене мобілізували. Я просто буду напроч робити все нахуй. Все нахуй. Напроч. Що навіть не гласить тому, що, що має робити там людина. Я напроч все. Мені будуть давати автомат, я його загублю. Мені будуть давати гранати, я їх буду губити. Все. Я не буду, не хочу служити. Немає у мене до цього хисту, немає тяги. Нема, ну немає, блядь.
Я краще готовий буду працювати, розвиватися, навчатися, жити, творити, здобувати і тому подібне. Ну, немає в мене тяги до військової служби. Ну, немає і не буде її. Якщо за двадцять дев'ять років моїх в мене цієї тяги не з'явилося, то і вона й не з'явиться ніяк. Ніяк не з'явиться, це перше. А що ще хочу сказати? Гарантії нашої безпеки України і народу України, як мінімум, це є ядерна зброя. Да? Пауза, я розумію. Так ось, що хочу саме сказати. Ядерна зброя – це наша гарантія безпеки. Має наша держава повернутися до ядерного статусу, оскільки вже одинадцятий рік війни, а фактично повномасштабного вторгнення з боку нацистської Росії, два роки, третій пішов рік війни, держава нічого не робить. Ніяк не розробляє нічого. А те, що вона там б'ється в двері НАТО, до інших якихось там країн, і при цьому немає результату вже, ну ви вибачте мене, за один квартал має бути якийсь результат. Якщо результату нема, робіть щось самі. Або, блядь, ставте країну на військові рейки, всі пиздують на війну, військові, блядь, силові структури, поліція і тому подібне. Депутати теж нахрен підуть воювати. І тоді ми можемо перемогти. Або ми розробляємо ядерну зброю, я готовий оформлювати ФОП, працювати, сплачувати податки і від прибутку, неважливо, скільки це буде прибуток, мільйон у місяць, там, мільйон в рік, неважливо, сто тисяч в рік, там, десять тисяч в місяць, неважливо, скільки це буде. Я готовий платити п'ять відсотків на отримання ядерної зброї. Чому так не можуть вони зробити? Тому що невигідно. Ви подивіться, як, наскільки вигідна ця війна. Подивіться, хто має з цього великі прибутки. По-перше, Т Ц К, вони оплачуються нашими податками. Поліція, вона оплачується нашими податками, в них є бронь. Силові інші структури, в них є бронь. Підприємства, які працюють і можуть працювати, вони зараз перекваліфіціруються на державу, на допомогу державі, там, типу на військові рейки, також будуть мати зброю. А це все люди, які мають в голові щось, і вони будуть заробляти кошти А звичайний громадянин має йти, ризикувати і вмирати за це все. А потім ще, блядь, його родичі мають ходити, стучати в ці двері, блядь, щодо виплат, щодо статусу учасника бойових дій і тому подібне. Або якщо отримав поранення, людина отримала поранення, то має ще й добиватися учасника бойових дій. А може ти десь там упав, а може десь тебе машина переїхала. Розумієте, який це жах? Тобто демобілізації немає в цьому законопроекті. Як воно далі буде, я вже не знаю, чесно. Дуже скандальний законопроект. Коли закінчиться війна, я знаю безпосередньо, і люди багато знають, я спілкуюся. У людей дуже багато зброї на руках. Ми цю війну переможемо обов'язково, як би там не було. Але я не заздрю після закінчення війни, я не заздрю тільки депутатам. Чесно, оці свині, блядь, будуть, поїдуть, сука, на велосипедах за кордон. Або до тієї ж нацистської Росії, блядь, будуть вислані, або ж поїдуть в Європу вже бракувати. Так як їхали, їздили наші люди, які були вимушені переїхати в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з, в зв'язку з військовими діями в Україні. Жінки наші, діти попереїжджали і там ходять, просять, щоб дали їм якийсь там статус біженця, якусь виплату, щоб можна було хоча б жити. Працюють. Отак само буде з депутатами. Я не заздрю вам, свині ви, блядь. Ви робите все для себе, не для людей. А коли закінчиться війна, то ми будемо робити для себе, не для вас. Чесно, дуже багато зброї. Повірте, коли пару ер пе ге прилетить до вас, в ту Верховну Раду, то вам не допоможе, блядь, поліція. Не допоможе, чесно. Вам не допоможе Нацгвардія, не допоможе, чесно. Повірте мені, не допоможе. Зараз ніхто не буде мітингувати, тому що війна в країні. Зараз це не на часі. Якщо хочете, будь ласка, блядь. Зараз ви цим законопроектом людей виведете і повірте мені, блядь, вам уже буде прилітати. А просто-напросто, блядь, той же самий еф пі ві-дрон, в який немає ні коду, ні хуя. До нього буде прив'язаний. До нього буде прив'язаний, блядь, снаряд ер пе ге і прилетить нахуй вам в Верховну Раду. І ви тоді охуєєте. Ребів у вас там немає. Чесно, ви, хлопці, блядь, занадто, сука, дохуя до себе взяли.
Ви закон про мобілізацію має бути, але він не має бути примусовий, він має бути мотиваційний. Ви подивіться на нацистів, блядь. Їх там мотивують, і вони чергами стоять до військкомату. Їх мотивують чим? Фінансами. Тому що нацист отримував двадцять тисяч рублів руб-, рублених в місяць, а тут йому платять двісті тисяч рублів в місяць. І при цьому по телевізору кажуть, що у нас все заї-, там все заєбісь, а українці, блядь, умирають, ми воюємо з НАТО, ми побіждаємо і тому подобне. Вони це розповідають, а в нас що? Ми бачимо по факту вже. То, що там у нас єдиний марафон, то все, блядь, гімно. Ми це єдиний марафон, марафон, його ніхто не дивиться і не вірить. Я один раз на телевізор увімкнув, раз в три доби на півгодинки максимум послухаю цю бредятину і все. Я не знаю, хлопці, ви цей законопроект внесли, це, блядь, е- петля на шию вам. Можу пояснити чому. Це, блядь, піздець, розумієте? Військовим ви не дали демобілізацію, а їх би могли б замінити поліцейські і Нацгвардія. Могли б замінити? Могли. А ви це не зробили, ви свині, блядь.